Я пропоную, як вам і обіцяв, обговорити, що ж там з Насіровим, покоментувати всю цю трагікомедію з Міланом Лелічем, політичним оглядачем е, журналу «Фокус» і моїм гарним товаришем. Привіт, Мілан, ти чуєш мене?
Так, привіт, Богдане, чую.
Ну, е, от твої враження, думки з приводу всього цього фарсу, який ми зараз можемо споглядати в прямому ефірі.
Ну, можу сказати, однозначно найкрутіший політичний суд з часів, мабуть, Геннадія Корбана, а можливо навіть із часів Юлії Тимошенко.
Угу.
Ну, ну справді, за резонансом суспільним, за кількістю абсурдних подій і обставин довкола, цілком можливо навіть порівняти. Поки що він не перевершив суд над Тимошенко, але, ну, впевнено прямує. Градус абсурду дедалі збільшується, тому я думаю, що цілком може бути теж, він може увійти в хроніку вже постреволюційної України. Оце таке головне враження.
А давай от трошки конспірологію постраждаємо з тобою.
Mm.
Ти ж все-таки у нас політичний оглядач, а не якась там політичний експерт, не дай Господи, прости, да? Тобто журналіст, <laughs> а не говоряща голова. Відповідно, от дуже цікавить версії. Тут просто ми тут обговорювали, що там Юлія Мостова в «Дзеркалі тижня» написала. Цікаво, що вона ніяких конкретних версій не приводить.
Угу.
А я чув такі версії, от, ну, приблизно такі, що, значить, чому фішка цього е, конфлікту? Нібито Петро Олексійович, справді, е, якому вже американці плеш, що називається, проїли з приводу Насірова, тому що реально, ну, персонаж настільки... Ем, да, <laughs> що просто вже нема, нема де клейма ставити.
Одіозний.
Так от, він вирішив його трошки злити, але так злити, щоб той не образився, як Оніщенко, і дати йому спокійнисінько собі там чи втекти. Ну, коротше, саджати його не збираються. Але при цьому нібито він не поставив про це е, відомість пана Грановського, пана Кононенка, власне, з ким цей персонаж і працює в тісній зв'язці. І, відповідно, зараз у цих персонажів трошечки м, кое-що взиграло, не будемо казати, що.
Когнітивний дисонанс. Угу.
Да, і от тому ми бачимо таку певну якусь незрозумілу ситуацію, коли Б П П то хоче заробити заяви, то вже не хоче робити заяви, то мовчить, то не мовчить. Ну от твоя версія, тому що Насіров це серйозно насправді. Якщо його посадять, то Петро Олексійович тобі карму трошечки очистить, звичайно. От твоя думка.
Як і, як і будь-яка інша, ця версія теж однозначно має якесь право на життя, але мені тут вузьким моментом видається припущення про те, що Порошенко не повідомив про це свого близького товариша Ігоря Кононенка. Ось в те, що про, та, про такі важливі речі Порошенко не сказав своєму другові, фактично його там, не знаю, прокинув чи, чи обманув, чи як воно там називається правильно. А ось в це мені віриться важко. Можу ще додати теж конспірології про те, що це насправді а, взагалі навіть без відома Порошенка робилося, і, чи, і тому такий хаос і розгубленість, що це чисто Національне антикорупційне бюро разом з американськими правоохоронцями, з якими воно тісно співпрацює, і загалом з американською владою, що не є секретом і не є, абсолютно не вважаю це поганим чимось. Що воно отримало теж, так мовити, і відмашкою, чи, можливо, наполегливе прохання, чи ще щось, активніше боротися з корупцією, зокрема з одним втіленням, очевидно, в очах громадян, як ми бачимо, одним втіленням цієї корупції і нинішньої, а, уже, знову ж таки, постреволюційної а, цієї хабарно-потокової машини, це паном Насіровим. Тому бачимо таку, ну, якби досить, досить однозначну реакцію і суспільства, і що ніхто на захист не вийшов фактично в публічному просторі Насірова. Отака от версія мені видається, ну, цілком можливо. Є ще версія якихось павуків в банці, коли для, е, хочуть вигнати Насірова, щоб прийшов якийсь Масіров і просто переорієнтував ці потоки там з одних кишень на інші. Це теж такі люди, я бачу такого проти всіхного налаштування, які всюди бачать якусь змову, теж і конспірологію. І вони кажуть, що не треба виходити ні під які суди, тому що це просто якісь товсті дядьки, якісь павуки, оце один одного просто згризають, а, а нами маніпулюють. Ну, є і така точка зору, хоча вона мені теж не надто видається м, правильною. Звичайно, якась боротьба довкола цього, довкола Насірова і цього крісла е, може мати місце, вона стопроцентно має місце, але це не значить, що мета е, цього двіжа, да, цієї всієї ініціативи, що вона не є благородна. Тому що занадто багато вже е, звинувачень і підозр на адресу пана Насірова, і тому, принаймні, е, суд, розслідування і так далі щодо нього. Я теж не хочу однозначно так його штампувати, що це винна людина, він має сидіти. Я не знаю, я не бачив там матеріалів справи. Але суд, принаймні, і е, розслідування ми маємо забезпечити, добитися і послухати. Тому що в ході цього розслідування, як мені здається, дуже-дуже багато гучних прізвищ може прозвучати. І от в цьому якраз дуже важливий фрагмент, який ем, багато що залежить від того, як далі піде і обстановка під самим судом. Тому що е, поки це був просто звичайний е, протест з вимогою до суду робити свою роботу, це схилялося до абсолютно, ну, адекватного сценарію і правильного. Те, про що я говорив раніше, що треба суд, треба розслідування, треба послухати, що Насіров скаже, які прізвища він назве або які не назве. Коли з'явилося там забагато політиків, які почали дуже активно політизувати цей протест, це може піти знову по сценарію якогось чергового політшапіто, тим самим вся ідея, ідея цього виходу людей до суду і їхніх вимог буде, по суті, знівельована. Отут, до речі, частково я згадую паралелі з першим днем Майдану, от саме в цьому фрагменті, коли були люди, просто звичайні, які мали одну вимогу, одну чітку, абсолютно зрозумілу вимогу.
Це підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Ці люди не були пов'язані з жодною партією, політсилою і так далі. І потім в той же вечір почали з'являтися політики, які почали розмивати цю єдину загальну мету своїми розповідями. Тому треба вибори дострокові, тому треба відставка уряду, тому треба ще щось. В принципі, так як і вчора. Теж там лунали абсолютно різні гасла, абсолютно не пов'язані з Насіровим, наскільки я чув. І люди збиралися і теж так бурчали і казали, ну що ж, ну політики прийшли, проганяти ж їх якби, ну, негоже, неправильно, але що ж вони оце несуть всяку біліберду? У нас є одна мета, і ми тут стоїмо за нею. От, наскільки я розумію, теж за настроями, вчора теж трошки щось таке подібне було. Коли з'явилося багато політиків, то теж багато з громадян почали у свою чергу боятися, щоб не розмили ідею взагалі цього всього протесту. Оце десь так.
Слухай, а я от такий ще момент хотів уточнити, і от мене найбільше цікавить. От, скажи, будь ласка, твоя думка, от з якого моменту? Я хочу зрозуміти, зараз багато, от ти там про політиків говориш, ну от дивись, фішка полягає явно в тому, що ну, влада абсолютно, ну от конкретно, причому Петро Олексійович сам так зробив, щоб ця влада особисто так тільки з ним асоціювалася. Тому що він реально поприбирав майже всіх людей, які вважалися йому нелояльними, значить, відповідно, тепер вся відповідальність лежить особисто на ньому та його рішеннях. Е, як ти думаєш, зараз дуже популярно в соцмережах порівнювати ці події біля цього суду Солом'янського з Врадіївкою. Мовляв, от е, Майдан же теж того часу не, не одразу розпочався, а розпочався от з цієї ситуації у Врадіївці. І, в принципі, так, якщо тоді символом режиму Януковича були продажні мінти, реально, на яких ставили ставку і які мали стати основою того режиму, да, то зараз фактично можна сказати, що головним саботажником е, подій в країні є, безумовно, суди. Тому що суди в нас це, ну, ну, ну я просто нагадаю, що це, це, це ті самі суди, які випускали е, керівника роти Беркута Садовника, це ті самі суди, які нічого не зробили для того, щоб, ну як нічого не зробили, коротше, які повипускали купу людей, які там, ну, довго можна продовжувати, зараз не про те. Так от, як ти думаєш, наскільки це справді може стати певною Врадіївкою? І взагалі всі ж говорять про перевибори, там, ля-ля-ля та поля. От може це перші такі проліски весняні у нас вилазять?
А, чесно кажучи, не, не дуже я бачу паралелі з Врадіївкою, а більше бачу паралелі саме з першим днем Майдану, тим найпершим, найпершим днем. Поясню чому. А, тому що таким а, Врадіївка це була реакція на безпосередню, грубу, кричущу несправедливість і злочин проти е, звичайної пересічної людини. Да? І цієї Ірини, здається, її звали так, цієї громадянки, яку зґвалтували міліціонери.
Спусковим гачком уже до другої фази Майдану, уже до силового Майдану, було теж побиття е, звичайних людей, побиття студентів. Тобто це якась пряма, безпосередня, очевидна несправедливість. А, е, скажімо, ситуація з Насіровим мені нагадує теж, е, тобто це, по суті, можна і назвати, ну, політична чи навколополітична ситуація. Тобто це не вбивство, не зґвалтування, не побиття, да? Це якісь фінансові махінації, що десь хтось поставив якісь підписи під якимось документом, да? Якщо так дуже спрощено, дозволивши там певну розсрочку і таке інше. Оце мені нагадує е, рішення уряду Азарова про відмову від асоціацій. Це теж хтось е, відмовився ставити десь якийсь підпис під документом. Мені здається, що от щодо судів, що може бути в Врадіївкою? Теоретично, не дай Боже, щоб таке щось сталося, але ну, в Україні це може бути. Якщо якийсь суд, е, то неважливо, будь-де в країні, наприклад, випустить якогось, е, якогось там міліціонера-гвалтівника на волю, чи міліціонера-вбивцю, ну тобто суд прийме якесь максимально кричуще несправедливе рішення, яке буде, несправедливість якого буде максимально очевидна для широких верств населення. Бо зараз, ну, треба віддавати належне, що може вийти за Насірова, верніше, через Насірова, може вийти, ну, актив справді, те ядро, ядро Майдану, ядро будь-якої революції, будь-якого руху, але воно не є таке чисельне. Тисячі не вийдуть за Насірова, верніше, через Насірова, та. А ну, пересічний громадянин, навіть якщо він подивиться новини, для нього, мені, як мені здається, ці конструкції про те, що, значить, дали податкову розстрочку підприємствам, укр... підприємствам одного олігарха, і е, це пов'язано з договорами на спільне видобування газу. Ну, людина не, це не звучить революційно, людина не вийде е, з прапором і не буде жити на морозі чи на теплі в палаці е, місяць чи кілька тижнів, не буде вона там жити під судом чи на Майдані за те, що хтось комусь надав якусь розстрочку. Тут треба тригер якийсь більш жорсткий, більш очевидний. Я ж кажу, там суд випустив там вбивцю якогось, вбивцю малолітніх. О, оце зрозуміло, отут можуть вийти. Поки ні.
Слухай, і таке от момент, знаєш, от ще поки ми тут бачимо в суді події, я, до речі, тут ще декілька стрімів дивлюся різних людей, да, поки що пан Насіров у нас тут ходить, ходить, <laughs> в суді прекрасно ходить.
Круто.
<laughs> Нічого з ним не сталося, виглядає трошки покоцаним, там, знаєте, робить вигляд, що він дуже велика жертва, але, як сказав би Станіславський, не вірю. От, а, так от до чого я?
От тобі не здається, що якщо, окей, ладно, про Врадіївку не будемо, але от в цілому, ну от в мене особисте враження таке, що от ці події, вони остаточно оформлюють такий певний розрив між владою і Майданом, ну от в широкому сенсі там якогось громадського руху, тому що от влада зараз чітко показує, що вони краще підуть на якісь договорники, і їм краще оце от амьобу цю, цю людську амьобу на прізвище Насіров реально підтримати, ніж реально дати його посадити. Тому що, ну, якщо дати його посадити, то це буде, це ж, як ти сам правильно сказав, цим не зупиниться абсолютно ситуація, тому що тут треба брати за жабри всіх, а може і президента. Причому президента в першу чергу, тому що він побудував систему як у власній корпорації маленькій, тому, відповідно, за все відповідає шеф-директор, тобто він сам. Тобі не здається, що просто зараз це дуже небезпечна ситуація з тієї точки зору, що люди остаточно зрозуміють, що ця влада не має жодного стосунку, власне, до того, заради чого, вибачте за банальність, ми виходили на Майдан. От якось так.
Ну, дивися, я б не займав таку ультимативно зрадофільську позицію про те, що влада взагалі не має жодного...
<laughs>
Я намагаюся акуратним завжди бути з формулюваннями. Влада взагалі нічого не має спільного. Ні, це перебільшення. Теж не можна е, нинішню владу, як би комусь не хотілося, а дуже хочеться насамперед опозиційним політикам, малювати її абсолютно чорними фарбами. Власне, сам факт того, що теж Національне е, антикорупційне бюро з'явилося, попри весь тиск американців, суспільства і так далі, аби влада, тобто коаліція, тобто депутати не натиснули кнопочки, а все-таки ніякі американці їх під прицілом не тримали, і ніякі громадяни їм теж ножа до горла не ставили. Вони все-таки взяли і натиснули. Сам факт уже того, що діяльність такого органу, який робить владі певні неприємності, можлива, уже свідчить про те, що ми живемо трошки в іншій Україні. В Україні Януковича це не було можливо апріорі. Ось, ну давай на цьому досить про хороше. А тепер про реальне. Да, справді розрив, розрив колосальний, і оця от історія якраз а, ну, дуже яскраво його, його показує. Очевидно, ну чому теж за Насірова триматися? Теж, очевидно, принцип м, своїх не здаємо, а, який, знову ж таки, був свого часу в Україні Януковича, до чого він довів. Ну, у своїй формі трошечки, але, але щось схоже було. Очевидно, не знаю, певно, бояться, по-перше, масштабного перерозподілу, верніше, бояться виходу з зони комфорту. От Насіров, я майже не маю сумніву, що він забезпечував е, елітам, в широкому сенсі слова, долученим до, до влади там з різних боків, да, еліти політичні, економічні, а він забезпечив їм зону комфорту, я фактично в цьому не сумніваюся. Все було загалом гаразд. Бізнесу він заперечував долю дискомфорту, там, середньому, малому. Але, в принципі, ну, середній малий бізнес, коли немає виборів, то не так його сильно на нього і зважають. А бояться тому з посадкою, можливо, Насірова, очевидно, бояться виходу з зони комфорту раз. Е, мабуть, теж можу припустити, бояться того, що буде зруйнована оця система якби загального кришування, да, коли менший чиновник там кришує ще меншого, трохи більший кришує його, і так на саму верхівку піраміди. Що якщо вже, ну, от цього от злили, ну вже такий вважав, ну, здавався потужним, да, і його злили, і він там, ну, припустимо, да, поїде на два місяці в СІЗО, припустимо, такий варіант. То я думаю, що да, оце справді може стати маркером, тому що це, звичайно, виглядає значно більш е, переконливо, аніж щоденні рапорти е, Генеральної прокуратури про те, що спіймали якогось хабарника там з лісгоспу, потім хабарника якогось в сільраді спіймали. Це теж треба, звичайно. <coughs> О, правду сказав, бачиш?
Будь здоровий, Мілане, значить, правду кажеш.
Так, так. Це, звичайно, все теж дуже важливо ловити в сільрадах і в лісгоспах хабарників, сто процентів, я без іронії кажу. Але, ну, поки затримання Насірова вражає значно більше, ніж ця вся от активність. Тому, да, це може стати, ну, таким то ж маркером, за який тримається. Побачимо, сьогодні буде визначний день, я так скажу. Вся увага на суд.
Mm. Е, окей, ну і от ще таке питаннячко. Е, е, добре, підтримую, не будемо подати в певну зрадофілію, хоча я особисто просто при прізвищі Насіров в мене починає слина виділятися, як у собаки Павлова, тільки не від е, апетиту, а від, а від злості, я би сказав, от чесно скажу. Тому що стільки разів, скільки я писав про нього, я особисто писав, і скільки про цю людину писали люди дуже поважні в нашому журналістському цеху, там не Сергій Лещенко, пробачте, а реально люди-розслідувачі серйозні. То, відповідно, я не знаю просто, ким треба бути, щоб зараз захищати цю людину. Ну, менше з тим, я от тобі от яке питання ще хотів задати, якщо чесно, дуже мене воно непокоїть. Скажімо так, ефективність дій НАБУ. От зараз дуже багато є набросів в мережі, що те, що, те, як вони спрацювали, це не просто тупість. Тобто, ну реально, вони ж зробили в чому глупість ситуації, свою дурість. Вони прийшли до нього ввечері в четвер, вночі фактично. Е, і дали йому шанс, враховуючи, що попереду були вихідні, да? Е, дали йому шанс зробити от, власне, все те, що ми зараз бачимо. Тому що, да, в неділю не було чергового судді, тра-та-та, сімдесят дві години, ну, це те, що ми бачимо. Тобто, от як ти думаєш, це невміння працювати? Це, може, острах, що він міг там втекти, або це от реально якась там прихована, не знаю, там конспірологія, що це спеціально зробили, щоб Насіров, зрештою, все-таки не мав шансів сісти. От твоя думка і твоя позиція з цього приводу.
Дивися, по-перше, щодо е, приходу ввечері там і так далі. Можливо, очевидно, ну, якісь були порушені норми, як пише пан генпрокурор, да, що після двадцять другої там не треба. Але, ну, багато хто каже, чому не могли зранку? Окей, давайте, припускаємо ситуацію, зранку, п'ятниця, ранок. Десята ранку, да? Нормальний час. Десята ранку п'ятниці, десята ранку суботи, десята ранку неділі, десята ранку понеділка. Тобто час, який уже минув на даний момент, от як ми зараз з тобою говоримо. До, о десятій ранку понеділка сьогодні збігали б сімдесят дві години е, по Насірову. Ну що, багато прийняли на десяту ранку? От сьогодні багато рішень прийняли по Насірову?
Ні одного не прийняли рішення.
Та, жодного.
То чи мало, чи грало велику роль, коли вони давали ту підозру, чи ввечері, чи зранку? От і вони б зранку принесли, сильно б змінилася ситуація? Я думаю, абсолютно не змінилася. Другий момент. А, щодо конспірології, є така версія, да, і вона вже якраз тут збудували такий, ну, досить, знаєш, струнку таку, струнку схему, тобто розширено воно виглядає так, що нам треба, якби, є такий, да, анекдот один, ну, коротше, нам треба й показати е, ситуацію боротьби з корупцією активну, і при цьому, щоб ніхто нікуди не сів. Тобто ми от робимо такий весь суд там і так далі, розказуємо про те, що Онищенко такий поганий корупціонер, а потім розводимо руками, бо у нас права людини понад усе, і право людини там на свободу переміщення і так далі, навіть такої, як Насіров.
Угу.
Відтак випускаємо, іначе якби всі якби, ну, частково задоволені, хоча насправді ні. Насправді всі будуть незадоволені, і суспільство найбільше, бо тут уже дали якусь надію на те, що, можливо, це початок руйнування корупційних схем в державі, і тут оцю, об цю надію так брутально витруть ноги, якщо його випустять. А поспіх НАБУ, я думаю, був пов'язаний з тим, справді, що він не втік. Йому, справді, є куди тікати. Ну, було б дивно, щоб такій людині та й не було куди тікати. Але в даному випадку ми навіть знаємо місто, це місто Лондон, ну, найперше, очевидно. Туди саме, хоча, я думаю, міг і, там, власне, будь-куди втекти. І очевидно, що він теж не, не послідував за паном Онищенком і купою-купою іншого народу. Очевидно, з цим був пов'язаний е, такий поспіх. І наскільки я теж навіть не чув, я скажу, я читав у інших колег, що, мовляв, Насірову напередодні на Банковій активно рекомендували е, покинути Україну. А він вирішив, що Феофанія, бастіон Феофанія буде нормальний, е, буде достатньо е, безпечний для нього. А тут стався, принаймні, трошки якась неув'язочка. Все-таки його змогли звідти викорити, з боями, але викорити, і вже скільки, три дні возять по всьому Києву. Ну, така от, якби, ну, певна, певна несподіванка сталася. Це не моя інформація, я переповідаю те, що я читав колег, але така версія, мені здається, цілком теж має право на існування.
Угу, зрозумів. Ну що ж, дуже дякую тобі, Мілане. Приємно було тебе послухати. Повторюся, я завжди люблю. Це був Мілан Леліч, нагадаю, політичний оглядач журналу «Фокус».